Доповідає, інформує Муравель Юлія Андріївна. Прошу, Юлія Андріївна.
Значить, Петриківський геріатричний пансіонат звернувся з проханням про затвердження платних послуг. Ми клопотання підтримуємо, послуги всі розраховані відповідно до методичних рекомендацій, відповідно до їхнього фонду заробітної плати та адміністративних видатків. Вони просять затвердити платні послуги, послуги на стаціонарний догляд, догляд за підгузником Л, М та М. Зауважень до розрахунку немає.
Ну, немає.
Просимо затвердити.
Зрозуміло, добре. Е, є якісь питання, пропозиції?
Немає.
Немає. Добре. Отже, розглянувши е, подання Петриківського обласного геріатричного пансіонату від тридцять першого січня двадцять п'ятого року номер тридцять дев'ять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила підтримати подання Петриківського обласного геріатричного пансіонату від тридцять першого січня двадцять п'ятого року номер тридцять дев'ять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік. Питання про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік, що надаються Петриківським обласним геріатричним пансіонатом, внести на розгляд сесії Тернопільської обласної ради і рекомендувати прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Добре. Прошу. Наступне питання про розгляд клопотання Запорізької обласної військової адміністрації від тридцятого січня двадцять п'ятого року номер нуль вісім двадцять вісім дріб нуль чотири сорок один щодо евакуації підопічних інтернатних установ Запорізької області. До нас звернулася Тернопільська обласна рада Запорізька обласна військова адміністрація, оскільки їм потрібно розмістити підопічних і, і в наших будинках-інтернатах. Я так розумію, вони вже зверталися, в них сімсот двадцять три особи. Що ми можемо сказати, Юлія Андріївна, скільки?
Що ми можемо сказати? До нас також надходив цей лист, але ну, ви знаєте, яка у нас ситуація в будинках інтернатах. На жаль, настільки місць у нас немає. У нас є укладена угода тристороння про капітальний ремонт приміщень Богданівського психоневрологічного будинку інтернату.
Угу.
І тоді, коли після завершення цих робіт, ми зможемо розмістити п'ятдесят внутрішньопереміщених осіб. Також, ну, як то кажуть, дуже на далекоглядних планах, можливо, я навіть не хочу забігати наперед, ми щось придумаємо по Теребовлі, там також є приміщення, але там колосальні площі.
Угу.
Так. Але на сьогоднішній день сімсот чоловік розмістити.
Я зрозуміла, вони бачу, що, ще вони, так, вони хоч, хоч якусь кількість, плюс вони, бачу, тут говорять, що вони на території Козівської громади, там сорок осіб в селі Олесине.
Вони хоч якусь кількість. Вони хоч якусь кількість там звертаються.
Ви щось таке в курсі?
Це вони, напевно, щось мають по стаціонарах, це мова не йде про будинки інтернати.
Угу.
Ми, вони до нас зверталися саме з будинком психоневрологічними будинками інтернату.
Так, так, так.
Козівська громада не має психоневрологічного будинку інтернату.
А, соціальний гуртожиток.
Так, це зовсім трошки інакше, це
Оце зведено А.
Угу.
тут я вам нічим не зможу вам доповісти нічого.
Я зрозуміла.
Я зрозуміла. Олег, чи якісь є? Я думаю, що, що е, фактично розглянувши та обговоривши це клопотання Запорізької обласної військової адміністрації від тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль вісім двадцять вісім дріб нуль чотири сорок один щодо евакуації підопічних інтернатних установ Запорізької області, постійна комісія вирішила підтримати клопотання Запорізької обласної військової адміністрації щодо евакуації частини підопічних психоневрологічних інтернатних установ Запорізької області до Тернопільської області.
Це є, ну.
І ми направляємо це копії рішення вам, скільки, ну, скільки це можливо і в які терміни це буде можливо, щоб ми могли дати відповідь. Тобто другим буде направити копії рішення постійної комісії та копію клопотання Запорізької військової адміністрації від тридцятого січня щодо евакуації частини підопічних до Тернопільської обласної військової адміністрації для розгляду і надання пропозицій. Тобто тут же ви їм скажете, скільки ви зможете прийняти. І про результати розгляду та прийняття рішення просимо повідомити Тернопільську обласну раду і заявника. Хто за таке рішення? Проти? Утрималися одноголосно. Прошу. Наступне питання про розгляд подання е, Почаївського психоневрологічного будинку інтернату від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року номер нуль п'ять дріб нуль один п'ятнадцять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік. Ну, тут аналогічно, так, розрахунок тарифів
Так, вони так само просять денний догляд, підгузник М та Л. Відповідно, розрахунки здійснені
А що це таке підгузник М і Л? Це що це?
на менших і на більших.
так,
Це типа.
Розмір.
цілком вірно.
А, типа.
Для, для лежачих хворих, які мають підгузник, які з підгузниками лежать, є на М та на Л.
Ага, добре.
Це передбачено їхнім статутом, такі надання таких послуг, розрахунки відповідно до двісті сорок восьмої постанови, все зроблено чітко, гарно, просимо підтримати.
Ну, єдине, я от, наскільки я дивилася ці розрахунки, наприклад, е, дивлюся, в Петриках вони передбачили майже мільйон на е, ці підгузки, а в Почаєві тільки сто п'ятдесят тисяч. Ну, і ніби по, по кількості підопічних плюс-мінус, ну, тобто
Дивіться, Петриківський геріатричний пансіонат, вони мають багато людей, які перебувають на платних послуг.
на платних. Угу.
І вони через то вони передбачають більший по спеціальному фонду, вони передбачають більшу кількість коштів на ці підгузники.
Угу.
Почаїв немає такої кількості платних послуг, і тому вони передбачають менше з надією на те, що люди будуть до них звертатися з таким проханням про платні послуги.
Ага.
Ну, але ви самі розумієте, геріатрія, там трошки інша специфіка, психоневрологічна зовсім інша.
Ну, так, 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 трошки інше, так.
Тому, але якщо це передбачено, якщо є можливість надавати ці послуги,
Просто так звернула увагу, просто пролистала, думаю, ті стільки, ті стільки, і тому, і тому, і тому питаю.
так.
Добре. Е, отже, є запитання?
Немає.
Отже, розглянувши отримане від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року подання Почаївського психоневрологічного будинку інтернату від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року номер нуль п'ять дріб нуль один п'ятнадцять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила підтримати отримане одинадцятого лютого двадцять п'ятого року подання Почаївського психоневрологічного будинку інтернату від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року номер нуль п'ять дріб нуль один п'ятнадцять про затвердження тарифів на соціальні послуги. Питання про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік, що надаються Почаївським психоневрологічним будинком-інтернатом, внести на розгляд сесії Тернопільської обласної ради і рекомендувати прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Добре. Е, наступне питання про подання Теребовлянського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року про затвердження тарифів на соціальні послуги двадцять п'ятий рік. Рішення.
Аналогічна ситуація, з огляду тільки на те, що Теребовля подає таке, таке прохання вперше, вони тільки цього року хочуть собі запровадити такі послуги, статуту, в них це передбачено пункт два один.
Угу.
Вони просять також догляд стаціонарний та догляд тільки щодо вулиці контексту. Все розрахунки зроблені відповідно до постанови, відповідно до фонду оплати праці та адміністративних витрат.
Угу. Методика.
І підтримати
А фактично, якщо е, ці послуги, ну, що вони отримують платні, то вони потім можуть використати і, ну, в тому числі на, на заробітну плату, чи, чи можуть.
так, може, ну, геріатрія так вони собі, так, вони мають спецфонд, вони використовують також заробітну плату.
Геріатрія так і використовує. Тому що, ну, я ж забігаю наперед, дивлячись ті штатні розписи, просто розумію. розумію.
Зараз ми поговоримо і про штат.
І про штатні розписи. Так. Добре. Запитання?
Немає.
Немає. Отже, розгляну, розглянувши отримане одинадцятого лютого двадцять п'ятого року подання Теребовлянського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року номер дев'ять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила підтримати отримане одинадцятого лютого двадцять п'ятого року подання Теребовлянського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року номер дев'ять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік. Питання про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік, що надаються Теребовлянським психоневрологічним будинком-інтернатом, внести на розгляд сесії Тернопільської обласної ради і рекомендувати прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Добре. Наступне питання про розгляд подання Скалаподільського психоневрологічного будинку-інтернату про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік.
Аналогічне.
Це аналогічно, прошу підтримати їхні клопотання. Вони подають тільки на підпункт Н і на догляд стаціонару. Вони вже мають досвід надання безплатних стаціонарних послуг. Розрахунки зроблені відповідно до нормативних документів в межах фонду адміністративних видатків. Прошу підтримати клопотання.
Зрозуміло. Питань немає? Добре. Отже, розглянувши отримане одинадцятого лютого двадцять п'ятого року подання Скала-Подільського психоневрологічного будинку інтернату від тринадцятого січня двадцять п'ятого року номер п'ять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила підтримане, підтримати отримане одинадцятого лютого двадцять п'ятого року подання Скала-Подільського психоневрологічного будинку інтернату від тринадцятого січня двадцять п'ятого року номер п'ять про затвердження тарифів на соціальні послуги на двадцять п'ятий рік. Питання дане винести на сесію Тернопільської обласної ради і рекомендувати прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання про розгляд клопотання Почаївського психоневрологічного будинку інтернату щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік. Так? Угу, на двадцять п'ятий рік. Прошу, Юлія Андріївна.
Так само просимо прошу погодити штатний розпис Почаївський, який розроблений відповідно до методичних рекомендацій щодо визначення чисельності працівників інтернатних закладів в межах фонду оплати праці. Зауважень до поданого штатного а саме немає.
Я зрозуміла. Взагалі, коли переглядала штатні розписи, ну, є все одно одного керівника так, іншого так.
Ну, дивіться, є методичні рекомендації, яким керівнику рекомендується встановити штатний розпис.
Ага.
Тобто до потреби установи вони можуть запроваджувати, я склала, вони можуть, вони говорять, за наявність в інтернатному закладі вони можуть, рекомендується додавати. Є перечислений перелік послуг, які вони можуть додавати в залежності від потреби тої самої установи. Наприклад, якщо вони мають підсобне господарство, вони мають право додати, наприклад, півштатної одиниці того самого економіста, там, чи ще когось.
Угу.
Ну, тут є різні, різні.
Я бачила в одному із штатних два завгосподарства.
Ви маєте на увазі Почаїв.
Ні, ну не...
Почаїв, вони мають два приміщення, ви знаєте, тому
А два приміщення. Угу. Угу.
я так просто не пам'ятаю, хто там кого має два зразу.
Ну, ну, ні, ні, я просто щось так звернула увагу. Ну, так передивилася.
Так, ну, ну, так.
В загальному, звичайно, що це дуже малі посадові оклади, і, звичайно, якщо там є люди, які працюють, то це вже їм честь і хвала, відверто.
Ви знаєте, що ми неодноразово зверталися з проханням про збільшення тих, цього укладу посадового, і поки що відповіді немає.
Зрозуміло.
Поки що, але ми будемо штурмувати далі.
Ну, обов'язково, тому що, ну, щоб не, не було таке, що потім не буде кому там доглядати, бо ще якщо брати такі населені пункти, да, там далі від Тернополя, а в Тернополі це взагалі проблема. Олег Іванович, маєте якісь запитання?
Ніяких абсолютно запитань немає.
Немає.
Добре. Отже, розглянувши клопотання Почаївського психоневрологічного будинку інтернату від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року номер нуль сім дріб нуль один п'ятнадцять щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Почаївському психоневрологічному будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Далі Петриківський. А, про, ага. Розгляд е, клопотання Петриківського обласного геріатричного пансіонату від тринадцятого січня щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік. Аналогічне питання.
Аналогічне питання, штатний розпис розроблений відповідно до методичних рекомендацій, в межах фонду оплати праці, зауважень до штатного також відсутні.
Немає, Олег Іванович, питань?
Немає абсолютно.
Отже, добре, тоді розглянувши клопотання Петриківського геріатричного пансіонату від тринадцятого січня двадцять п'ятого року номер двадцять щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Петриківського обласного геріатричного пансіонату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне про розгляд клопотання Теребовлянського психоневрологічного будинку інтернату щодо погодження штатного розпису. Аналогічне питання
Аналогічна ситуація, дотримано методичних рекомендацій, в межах фонду, зауважень по штатному.
Немає зауважень.
немає. Отже, розглянувши клопотання Теребовлянського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року номер десять щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Теребовлянському психоневрологічному будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, Теребовлянський. Наступне питання про розгляд клопотання Буданівського психоневрологічного будинку інтернату від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року номер одинадцять щодо погодження штатного розпису.
Аналогічна ситуація, дотримано, зауважень немає, все в межах фонду.
А взагалі, ще що стосується по працівниках, ну, є проблеми, вони звертаються чи...
Що мається на увазі?
Ну, чи, так, так.
Чи достатня кількість працівників? Ну, з працівниками дуже велика проблема, дуже велика плинність кадрів, особливо там, де ви говорите ближче до міста Тернопіль. Бо то аж просто стогне. Велика проблема в таких більш таких працівниках, як електрик, сантехнік, ну, просто катастрофа, Теребовля, директор
Ці підприємства відносяться до критичної інфраструктури, тобто там є можливість бронювання?
в шоці просто. Є можливість, але не знаєте, які там бронювання, чи не дотримання такого бронювання, тому Всі підпадають під забронювання.
Так, так, Андрій. Добрий день, добрий день. А я на комісії.
Угу. Я зрозуміла. Добре, бо, бо це є, це дуже є проблема зараз з
Добре, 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 нічого страшного.
Дуже велика.
працівниками.
Надзвичайно, особливо там, де а, ну, я за гендерну рівність, але все рівно є такі професії, що там краще справляється чоловік, як би там не було.
Угу.
Ну, маємо те, що маємо.
Добре, є зауваження?
Ні, немає.
Добре, отже, розглянувши клопотання Буданівського психоневрологічного будинку інтернату від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року номер одинадцять щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Буданівському психоневрологічному будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Прошу. Про розгляд клопотання Петриківського обласного дитячого будинку інтернату щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік.
Аналогічна ситуація, дотримано методичних рекомендацій в межах фонду оплати праці, зауважень немає.
Угу. Олег Іванович, питань нічого немає.
Нема то ніяких зауважень, ні.
Отже, розглянувши клопотання Петриківського обласного комунального дитячого будинку інтернату від чотирнадцятого січня двадцять п'ятого року номер чотирнадцять щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Петриківському обласному комунальному дитячому будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Ще таке в мене питання на рахунок дитячий.
Ну, дивіться, ми думаємо, думаємо над цим, над цим словом дитячим. У нас є в планах підмінити все ж таки психоневрологічний, але якщо
А там діти хоч є?
двоє дітей.
Двоє.
Але якщо ми звернемо увагу на стратегію президента, там, де вони планують передати всі психоневрологічні будинки інтернати на громади,
Угу.
вже до нас коли зверталися, з листом звертався такий інститут, зараз просто, щоб я правильно згадала назву, якось там досліджень, просто не хочу вам зараз вас ввести в оману.
Угу. Угу, угу.
Вони збирають інформацію про видатки будинків інтернатів, їхні штатні, вони а, чітко слідують вже стратегії президента, щоб вони не були в підпорядкуванні обласному, а передати їх на фінансування громад.
Угу.
Як вони це збираються робити і для чого? От у нас є два будинки інтернату в Великоберезовицькій громаді. Ви уявіть, звалити це на плечі громади. Два махіни такі, ну, другого слова просто не знаходжу.
Два, так, так.
Ну,
Ну і знову ж таки, там же ж розміщені жителі не тільки тої громади, тобто
абсолютно вірно. Я не знаю, яким чином це має відбуватися, але, ну,
За рахунок субвенції. Зроблю так само субвенцію, та, те все.
субвенцію
Так як по ветеранах буду робити, що воно буде йти через цей, те все.
через громади, тобто.
можливо, я ну, не беруся. Ще напрацьованого механізму немає, тому якісь голослівно говорити.
Ні, я, я бачу цей запит. Вони за платні послуги теж питали, скільки прийнято платних послуг.
Угу.
Я, ну, я бачу цей запит їхній.
Так, вони не питали скільки, вони
Угу.
Е, які?
питали які.
Які?
Які? Я, ну, які?
Так, вони питали Я вас просто відписувала цей запит.
Я зрозуміла. Добре. Е... Чекайте, ми зараз це комплексна реабілітація. Якісь є ще запитання щодо комплексу? Немає. Тобто, по штатному, так.
Штатному.
Розглянувши клопотання Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації від шостого січня двадцять п'ятого року щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради пану Богдану Бутковському погодити штатний розпис Тернопільському обласному центру комплексної реабілітації на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, реабілітація, так. Про розгляд клопотання комунальної установи Тернопільський обласний центр соціально-психологічної допомоги «Родинний затишок» від двадцятого січня номер сім щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік.
Немає запитань?
Аналогічна ситуація.
Голосуй.
Все відповідає, зауважень не бачу.
вісім, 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 вісім. Отже, просто. Розглянувши клопотання комунальної установи Тернопільський обласний центр соціально-психологічної допомоги «Родинний затишок» від двадцятого січня двадцять п'ятого року номер сім щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Тернопільському обласному центру соціально-психологічної допомоги «Родинний затишок» на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Угу. Так, наступне питання про розгляд клопотання Бережанського психоневрологічного будинку інтернату щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік. Аналогічно є запитання, пропозиції немає.
Немає.
Тоді, розглянувши клопотання Бережанського психоневрологічного будинку інтернату від восьмого січня двадцять п'ятого року номер тридцять шість щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Бережанському психоневрологічному будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання – клопотання Скала-Подільського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року щодо погодження штатного розпису. Не
Аналогічна ситуація. Штатний розпис ми вам перед подачею до вас розглянули ці ж питання, зауваження немає в межах фонду.
зрозуміло. Отже, розглянувши клопотання Скала-Подільського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Скала-Подільському психоневрологічному будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про розгляд клопотання Мельниці Подільського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року номер двадцять щодо погодження штатного розпису. Питання аналогічне.
Дотрималися рекомендації, фонду, зауваження
Добре. Отже, розглянувши клопотання Мельниці Подільського психоневрологічного будинку інтернату від п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року номер двадцять щодо погодження штатного розпису на двадцять п'ятий рік, постійна комісія вирішила рекомендувати голові Тернопільської обласної ради Богдану Бутковському погодити штатний розпис Мельниці Подільському психоневрологічному будинку інтернату на двадцять п'ятий рік. За, проти, утримались одноголосно. Прошу. Наступне питання про розгляд клопотання Тернопільської обласної військової адміністрації від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року щодо надання пропозицій до обласних програм. Це питання цікавіше.
Ой, це питання дуже цікаве і дуже болюче. Значить, вчора ми отримали відповідь від депутатів обласної ради, що вони розробляють нам якісь пропозиції до цієї програми. А сьогоднішній, ну, ну, сама більша проблема в цих матеріальних допомогах, які мають виплачуватись, і яким чином, і як будуть здійснюватись е, розрахунки з, з тими людьми, які вже написали цю велику кількість заяв.
Мгм.
Значить, сьогодні на першу годину буде погоджувальна нарада ще в Пастуха.
Мгм.
Ну, вже так є напрацьовано, але ну, департамент фінансів і, ну, скажімо, дуже велика кількість людей всі збирається для того, щоб вже погодити остаточно. Тому зараз говорити, що буде погоджено, я не готова, я не знаю, яка буде, яка буде кінцевий результат цієї погоджувальної наради. Вчора Оксана Василівна дуже допізна була також в Тараса Тимофійовича, вони обговорювали ці зміни.
Мгм.
Ну і сьогодні, я надіюсь, що ми запустимо на кінець, то якось воно, враховуючи, враховуючи все, що ми чули, пропозиції, усні, ну, поки що письмових ми не маємо пропозицій, враховуючи усні пропозиції від е, депутатів, з якими
Мгм. Я письмово, я письмово посилала пропозицію.
нам прийшов лист, підписаний Іриною Шумадою, що готуються пропозиції. Я
Кожен вам окремо, кожному депутату ми розіслали були, що такі
Так, і, і я на цю елек-, на елек-, на цю електронку так само давала пропозиції.
я, я, ну, я поки що не бачила від вас, ну,
Мгм. Тоже вірно.
на жаль.
воно десь є, ну, ну, там
Та то
Я думаю, що, що якось на, наверху краще бачать всі пропозиції і знають, і якось це буде розглянуто.
врахувати.
Я, ну, я підтримую, щоб було тільки добре для людей. Як буде?
Євгенович.
Чесно каже.
Нема ніяких заперечень.
Немає ні до чого немає заперечень.
До чого заперечити? Заперечити.
Так, там бачите питання, там ще є питання з тим оздоровленням, яке ми передамо на ветеранів, на ветеранське управління, це ну, якби більше їм пасувало, ну,
Ну, е, так. Добре, але ця програма, ця, ну, ця комплексна військової адміністрації, вона там, ну, це ж докупи так.
Ми її зараз будемо говорити буквально в першій годині, так?
Так?
так,
Там же ж там і разом і ветерани, і не ветерани. Розумієте?
я розумію.
Ну, ну,
Але, ну, як то кажуть, як сказали, так ми зробили. Ну, ви, ви розумієте, у нас є, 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 є поставлена задача, значить я її зробила.
я зрозуміла. Угу.
А, чи приймати це до уваги, чи просто зміни.
Я зрозуміла. Тобто зараз буде робоча група, так? І включення в склад цієї робочої групи.
Так.
Я, я так само пропонувала, щоб була робоча група і, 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 і вже напрацювали, і включили і з ради ветеранів, і ну, щоб все-таки, щоб вже люди почули один одного, і, і просто воно не тормозилося, зрахуйте кінець лютого.
Так, я ж, я чесно, я дивлюся на цю тисячу двісті заяв, і я просто думаю, що буде робити моя бухгалтерія. Ми, певно, будемо ночувати тиждень на бухгалтерії, щоб просто ці гроші перекинути просто людям. Ну, там, в якій кількості, яким чином, але ну, це колосальна робота. Кожну людину треба буде опрацювати, чисто технічно.
Але від початку року вже комусь було надана допомога чи не було?
Ні, та
Ні.
Нема,
нічого ж не працює.
Просто, просто,
нема процедури.
Ми просто їх збираємо, ми очікуємо якогось же остаточного рішення, яким чином ми повинні це зробити.
ну,
І ми це, ну, ми готові це зробити, ми готові.
А заяви приходять.
Так.
Але сьогодні е, в склад цієї групи то включені, ну, і депутати так само, так? Ну, Олег Євгенович, ви як, чи ви від Ради ветеранів?
Я не знаю, мені, мені, напевно, що скоріше від
Від Ради ветеранів, так.
Вас, по-моєму, не включили в список комісії.
Я не знаю, я не готова, я
Ага, ну, тому що,
Бо мені, мені
не знаю.
Мені здається, що вас включили.
зателефонували, зателефонували і сказали, і я навіть не знаю.
ну, я зрозуміла. Тому що, ну, це було навіть би доцільно, щоб депутати з фракції різні, щоб потім знов не було, а то не так, ну, я зрозуміла.
То я думаю, що може бути. Скоріше всього, що може.
Добре.
Тому що Олег Євгенович відстоює всіх.
Я всіх відстоюю, я все буду гідно представлю, весь депутатський корпус гідно представлю.
Відсто... Відстоюйте всіх, Олег Євгенович. Добре, всі, всі інші. Так. Отже, розглянувши та обговоривши клопотання Тернопільської обласної військової адміністрації від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року номер нуль три шістнадцять сорок дріб нуль шість, враховуючи лист Тернопільської обласної ради від тринадцятого лютого двадцять п'ятого року номер нуль дев'ять сто двадцять три, яким було повідомлено депутатів Тернопільської обласної ради щодо надання відповідних пропозицій до обласних програм, вказаних у клопотанні, постійна комісія вирішила рекомендувати Тернопільській обласній військовій адміністрації врахувати отримані пропозиції депутатів обласної ради щодо внесення змін до вказаних у клопотанні обласних програм при прийнятті остаточного рішення.
Де він?
Хто за? Одноголосно. Таке.
Так, добре. І е, останнє запитання про розгляд клопотання Скала-Подільського психоневрологічного будинку-інтернату від шостого лютого двадцять п'ятого року номер вісімнадцять щодо надання дозволу на списання основних засобів Скала-Подільському психоневрологічному будинку-інтернату. Що
Подільський психоневрологічний будинок інтернату дасть шість позицій на списання. Це вже такі
вони, що, що вони списують?
компресор, радіотелефон, телевізор, електрокардіограф. Це вже такі, е, не знаю, вже такі е, основні засоби такого року давності, що вони вже не зношені морально, фізично.
Старенькі.
Прошу надати такий дозвіл.
Добре. Добре.
Питання? Добре.
Добре. Добре, отже, заслухавши та обговоривши клопотання Скала-Подільського психоневрологічного будинку-інтернату від шостого лютого двадцять п'ятого року номер вісімнадцять щодо надання дозволу на списання основних засобів, враховуючи погодження Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної військової адміністрації вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року номер нуль п'ять нуль один нуль вісім дріб п'ятсот двадцять, постійна комісія вирішила рекомендувати Тернопільській обласній раді надати дозвіл адміністрації Скала-Подільського будинку-інтернату на списання основних засобів згідно з додатку. Дане клопотання внести на розгляд сесії Тернопільської обласної ради і рекомендувати прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Дякую.
Добре, отже, порядок денний комісії вичерпано. Все, дякую всім за роботу.
Дякую. Але ми молодці. Рівно за півгодини.
Півгодини. Ну, так, ну, так.
Що? Е, треба іншим комісіям нас ставити за приклад отак. Як була би дошка би пошани, нас би повісили на тій дошці.
Ну, типові питання абсолютно, але це питання е, програми, звичайно, воно дуже, дуже таке болюче, дуже важливе.